Привітик всім! Я з дівчатками йду трошки на прогулянку. Ось сьогодні я йшла на базар, і йшло десь шість хлопців, таких, що, може, ходять у 10-й клас. І кажуть, коли нове відео. Та вирішила я зробити.
10-й.
І порозмовляти на тему, як Лілічка каже, про один фільм, але їм то треба було читати якусь поему. Вона англійська?
Ні.
Ай?
А що англійська?
Бо фільм такий знятий на ту, як воно це називає? Кіно там,
А «Гордість і упередження»?
Ага.
Ну, то так справді якесь американське.
Вчителька казала, що ви розумієтеся, про що там йде річ, мова. Лілічка, що ти сказала?
Я?
Ну?
Про кохання настояще, без ніяких цих
грошей.
Ну, нав'язливих інших думок.
Ну, і без грошей, як я зрозуміла. Це там йшлося, що в однієї багатої аристократичної сім'ї було п'ять дочок, а там маєток не можна було дочкам передавати, а треба було племіннику. Ну, в них можна було одружувати племінника із своєю сестрою двоюрідною, і маєток залишався. І помагали іншим сестрам вони тоді в парі. А ось це вони ходили все на знатні заходи, там на 25 родин багатих, одні до одних, лиш гуляли всі родиною, а дочки нічого не працювали, ті американці, на роботах, лиш батько керував, у них були слуги і працівники на полях. То дивно, а в нас в Україні усі працюють і, ну, в сільському господарстві. І батько з матір'ю, і діти також працюють, що це мені більше ся любить, що в Україні. Но вже у бізнесменів трішки є полегшення для дітей, но їх навчають, як керувати бізнесом. Ну, мені ще що там не сподобалося, що мама дівчат їх придумовувала всякі штучки поганенькі, що як у сильний дощ мали йти це дівчатка у гості, де їх запросили у багату родину. І дочка захворіла сильно там, злягла з запаленням через мамині забаганки.
А якби з дочкою стався летальний випадок, а друга дочка мала йти навістити її 5 кілометрів полями, то теж, що би з нею там сталося, якісь розбійники по дорозі. То бачимо, що і в давнину мами також несправедливо відносилися до своїх дітей. І тепер є такі мами. Ну, по-різному буває. Помилки, як то кажуть, роблять усі. Ну, і що ще Лілічці задали сьогодні і гарний що твір написати вдома про совість і чесність.
Порядність.
Чесність. То каже, може би ти допомогла, щоб не з інтернету. Та кажу, можливо би і допомогла, але легше віршами буде моїми. Іди там, перепишеш ці два вірші, продумай, про що йдеться в тих віршах. Вони ще з 2004 року. Ліна переписала, подумала, каже, о, нормально. Учителька зацінить то мої старання, що Лілічка молодець, з мамою спілкується, що було в школі в них цікавого. Бачу, що нормальні теми учительки там з ними проводять, що розказувала, які їм слайди та відео показували, що як готують дітей до важкого життя. Так, щоб вони не попалися на всякі інтрижки в інтернеті, на всякі там підробітки, афери.
афери,
Ну, все вийде, якщо батьки будуть з дітьми розмовляти не тільки 15 хвилин на день, а не менше години. Яке гарне телятко.
Біжить до Янки.
Дивись, яке. У нього як у списа такий наконечник, знаєш, гарне телятко.
таке
Ой, мама там. Це мама йде.
Йой, щось може ся не любить?
Яночко, не бійся.
Чи ні?
Ні, вони просто йдуть до нас пожаліти їх, полюбити.
Які хорошенькі.
Видиш, вони стали.
Жди, я от мене руки вже
вони знають, болять руки. Ага.
Диви, я яка як ви, ні, пушиста. Підходь.
Зараз вся підійде. Ану до мене, мама дітям. Ану йди сюди.
Давай я тогда возьму телефон. Дай, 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 бо мені щось.
У неї рух один вверх, один так, прямо. Ану йди сюди. Циганка, йди, йди. Може, їй треба трави дати. Ну, давай, давай, циганка. Давай.
О, головку підняла.
Ну, вона чемна. То бики такі зліші. Ну.
Давай. Ні, вона просто
боїться, вона маленька ще.
Файні ушка, мам.
Ушка пушисті, Яночка каже. Ну, а там коники гарні, з гривами.
Чи ні?
Та вона ближче не йде, не досягає так сильно.
А думаєш, що вона би далася файно?
Та дала би, чому ні? Вона ж доїти дається. Давай, давай, та не бійся. Будь смілива. Сьогодні в житті дуже важко виживати дуже сильно чесним людям і несміливим, бо кожен хоче наїхати один на одного. Коні йдуть. А ще на блогерів хочуть наїхати, як я дивлюся якусь статтю, там десь 82, 42, 43, що як случайно чужі люди попадуть у кадр, вони можуть сказати, що давайте, ми не хочемо бути у вас у кадрі, і мусиш ти ціле відео видаляти, що мені дуже не подобається. І що якщо б ти правду говориш, владі не подобається, і це, і можуть тебе зняти з Ютуба, з блогерства. Деякі би порахували, що о, добре, що вони вже не блогери. А через що? Через те, що говорять правду. Ліля, та не бойся. Не дразни, може, вона вже сердиться, їсти їй не даємо, лише зачіпаємо. О, маленька йде, нарешті осмілилася. Давай. Ага, до Яночки.
А ну, Яночка, ти пробуй.
Дуреє.
До Яночки щось хоче йти.
Ну, дітей вона більш любить.
Да, дітей.
Ого.
Не боїться.
Ну.
А ну.
Ліля зразу фоткає.
Йо, тут є кадрики, може.
Але треба з обличчя, отак, щоб Яночку видно.
Красиво.
Яночко, десь сюди. Яночко, бо ми фоткаємо. Отак. Молодець, Яночка. Ось блогери самі хороші люди. Вони безоплатно працюють для народу. Ось скільки ми вже відео, десь 630, ми ще жодної копійки не отримали. А скільки, Ліля, втрачали, то на батарейки, то на камеру дешевеньку, то на що ще ми там витрачали? А таке, що заряджати батарейки, Ліля, небезпечно, бо йде мама, боїться. Ну.
А ти мене можеш сфоткати?
Тебе можу, давай.
Ну то на кружочок.
Добре, я знаю.
Як би тебе назвати? Іди сюди, вона мене не хоче.
Не хоче, Квіточка, каже, Янка буде. Давай, Ліля, дивися сюди.
Чи ні? Ну добре.